Опалення в квартирі кропивничанки Таміли Іващенко немає з весни. Щоб зігрітись, вмикає обігрівач. У березні між її квартирою та сусідньою прорвало трубу. Відтоді її не відремонтували, розповідає жінка.
Прийшов слесар, глянув і е, все, ми тільки перекриваємо стояк. Я говорю, як ви перекриваєте стояк? Зима на вулиці. Як? А я? Е, ми нічого більше зробити не можемо. Так як поломка йде між перекриттями, в перекритті, вірніше, в самому, між квартирами, е, якщо е, знизу сусід, який тут е, на даний момент не проживає,
У житлово-експлуатаційній організації, яка обслуговує багатоповерхівку, жінці порадили шукати сусіда самій. Розповідає, сімнадцятого листопада, коли в будинку увімкнули опалення, вода з труби тепломережі залила квартиру.
я думаю, ну як так, ну не зроблена, не, не, не устранена ця аварія, як? Це моя квартира. Ніхто не давав права її заливати. Ну так, для того, щоб включити опалення, е, спочатку було цю, цей ремонт треба було зробити.
Не можуть полагодити трубу, бо не мають доступу до неї, пояснила заступниця начальниця житлово-експлуатаційної організації Тетяна Загородня.
Наприкінці опалювального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року на загальному стояковому, е, стояковій трубі центрального опалення сталася аварійна ситуація. Ми перекрили цей стояк опалення, рознесли попередження в кожну квартиру, щоб нам надали доступ для виконання робіт та відновлення централізованого опалення. Повноважень у нас таких немає, щоб ми, ну, там зайшли в квартиру.
Говорить, якщо сусіда не знайдуть, єдиний вихід для Таміли Іващенко – встановити автономне опалення.
Дійсно, згідно Конституції України, саме статті тридцять, приватне житло, тобто приватна власність, це житлові квартири, будинки, є недоторканими. Тобто без дозволу власника приміщення ніхто не має права заходити і порушувати приватну власність громадян України. Але відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги є перелік підстав, за яких може бути здійснений несанкціонований доступ до житла. До таких підстав належить ліквідація та відвернення аварій, пов'язаних із наданням відповідної комунальної послуги,
Юристка радить написати заяву у житлово-експлуатаційну організацію та підприємство, яке постачає тепло.
для того, щоб була складена відповідна комісія і встановлено, в зв'язку з чим ця послуга не отримується, тобто де саме повинні провестися ремонтні роботи. Також можна ще запросити представника органу місцевого самоврядування для складення відповідного акту. І якщо згідно даного акту буде встановлено, Що дійсно для того, щоб надати послугу споживачу, необхідно буде вхі- здійснити вхід до ж- квартири житлової, де немає доступу, начальник ЖЕКу має право здійснювати несанкціонований доступ до житла, тобто примусовий вхід. Для цього він викликає організацію надавача послуг, е, тобто організація, яка надає тепло, е, представника із е, поліції.
Говорить, якщо проводити такі дії в ЖЕО відмовляються, треба звертатись в суд. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
А якщо це все.